Всім привіт! Це вже друга частина наших мандрів по Ужгороду. Ми продовжуємо шукати міні-скульптурки, а також хочемо відвідати всім відомий Ужгородський замок, прогулятися по Липовій алеї, обов'язково зайти в ботанічний сад та побувати в провулку «Гірчичне зерно». Гайда з нами!
Всім привіт! Сьогодні вже другий день, і як ми ось мандруємо по Ужгороду, і ми знайшли таку цікаву локацію, дуже затишну на Замковій горі. Це замкові сходи, які відновили буквально нещодавно. Тут, виявляється, 96 сходинок. Вони були побудовані ще у 18-19 столітті і слугували для спуску з Замкової гори. Ходи подивимось. Тут гарно, тут такі ліхтарики, ще напевно, що вони старі. Діти, рахуєте, чи дійсно 96 сходинок? Не рахуєте. А ну що тут є? Ні, тут уже забудова приватна повним ходом. О, та, далі ще піднімається і піднімається. Єдине, що сходи реконструювали, а тут ось молодь понамальовувала графіті. Молодь реконструювала. Яка стіна, подивись, Мілочка. Бачиш, як цікаво? Як фортифікаційна, напевно, була. Це ми вже піднялись, так. І тут така брукована доріжка, але, на жаль, воно якось все не облагороджено до толку. Трошки так сумно виглядає, хоча класна локація. <laughs> Ось ми і вийшли до єпископської резиденції. Що, це ось греко-католицький собор, єпископська резиденція. Ти зараз до єпископів у двір чуть не зайшла. До єпископів. А нам он написано в іншу сторону, від кафедрального собору вверх 6 хвилин, 380 метрів, і ми біля замку опинимось. Так, ми вже підійшли, бачиш, до замку. Фортифікаційна споруда величезна. Ну, видно, що, бачиш, ці рови лишилися, ці стіни потужні, класні. Тут, слава Богу, хоч збережено. Ось замок. А ми ось звідси, я так розумію. По капітульній ми підійшли. Тут перед входом в замок міні-скульптура князь Лаборець на мечі. Чому князю Лаборцю? Тому що він заснував місто і Ужгородський замок. А от чого таке зображення, що він на мечі, кажуть через те, щоб нагадати про його трагічну смерть. Тому що його вороги вбили і вкинули в річку. Теж князь Лаборець геть малесенький. Так як і всі міні-скульптурки Ужгорода. Так, що зараз знаходиться в замку? Наскільки я пам'ятаю, краєзнавчий музей, ще дегустаційна зала, кафе, але воно закрите, воно, напевно, лише літнє. Отже, вхід в замок платний. Для дорослих 100 гривень, для діток, учнів 40 гривень. Ну, ми не знаємо, наскільки це того вартує, але типу сказали, що в цю вартість входить не лише прогулянка по території, а й краєзнавчий музей обидва поверхи. Підемо подивимось до нього. Поки що ми ось хочемо підійти до макету замку, подивитися, як він виглядає.
Ось ця церква, наскільки я пам'ятаю, Святого Юри, вона була повністю розбита. Тут на території є лише її залишки. <laughs> Вони дуже хотіли шукати міні-скульптури. Але є ось такий пам'ятник Гераклу. Аж дивно, чого тут оця скульптура Геракла перебуває? Виявляється, що її перенесли із санаторію бальнеологічного, який ще був в радянські часи дуже відомим тут на Закарпатті. Перенесли сюди, щоб там просто його не знищили, не пошкодили, бо санаторій закрився. А он там далі теж є одна скульптура, пам'ятник Гермесу. Це теж, бачиш, залишки бронзового фонтану, бронзової скульптури Гермеса. Теж вони були на подвір'ї, на території санаторію у селі Ужок. Так, оце якраз і є залишки церкви Святого Юрія, яку ми бачили на макеті 15 століття церкви. Артефакти ці були знайдені під час археологічних розкопок ще в 1980-х роках. Дуже цікавий фундамент церкви. От дивно, що вона вщент згоріла, при тому, що вона була кам'яною, і шкода, що її не відновлювали.
Перша згадка про цю церкву була в 1248 році.
Не їсти.
Чого не їсти? Їсти все, крім ягід. Прочитав.
Все, крім ягід їсти.
Станіслав у нас спочатку їсть, а потім ми перевіряємо в гуглі, чи можна це їсти. За одними даними не можна, бо там якісь алкаїдні токсини, але потім прочитали, що вони знаходяться лише в насінинці, а в самій ягоді ні. Сподіваємось, наш рицар не поляже перед замком. <laughs> Та. Пам'ятаєш, що це? Це турул. Міфічний птах, який начебто приніс меч оцьому ватажку угорських повстанців-націоналістів Ференцу Ракоці II. Це дуже неоднозначна скульптура, і я не знаю, чи їй вартує бути тут, тому що зараз прихильники Великої Угорщини, які хочуть і Закарпаття собі віджати, це їхній якби символ, неофіційний герб Угорщини. І пам'ятаєш, що навіть в замку Паланок в Мукачеві забрали геть турула і поставили український герб. Тому що цей міфічний птах символізує от розквіт Угорщини і її той ще розквіт колишній, коли навіть ці землі були під владою Угорщини.
Але тут він суто як історична пам'ятка. Вона тут була як.
Можливо.
Ти ще не застала, як цей мостик будував?
Я не настільки древня, щоб застати, як будувався цей мостик. Незважаючи на те, що післязавтра мені вже буде 38 рочечків. Так, що я згадала? За легенди цього замку. Пам'ятаєте, я вам розказувала? Яку легенду? Ану, згадуйте.
Що тут є призрак.
Привид.
Замурували її в стіни.
Родина Другетівка правила цим замком 360 років. Князь Другет чи граф Другет замурував свою доньку живцем за те, що вона його, по суті, зрадила, тому що вона покохала за однією легендою воєводу, за іншою легендою його служку.
Прислугу, службу. Кого вона покохала?
Яку службу? Боже!
<laughs> Ні, ну хлопця, який прислуговував її батько. Вона покохала служку. Слугу. Слугу, дійсно, дякую. Отже, його донька покохала слугу. Ну, знову ж таки, розказала йому про всі потаємні ходи цього замку. І він тоді бунт проти її батька здійснив. І батько, дізнавшись про це, замурував її живцем в стінах цього замку.
Вона розказала, що вона розказала про підземні ходи.
Розказала. Це чуєш, це може ця стіна, де замурував Другет свою доньку живцем, а ти заглядаєш туди.
Все може бути.
Зараз привид білої діви як вискочить, будете знати. І буде вам і служба Божа, і служка, і все, що хочеш.
Це, походу.
Ну, кожен замок мусить мати свою легенду, так тоді цікавіше. Обережно надгробна плита. Пам'ятаєте ту міні-скульптуру, яку ми бачили?
Яку?
Я вам розказувала про кохання графині Крістіни та графа Міклоша.
Оце вони один одного любили дуже сильно.
Граф Міклош став дівцем у 22 роки, в нього було троє діток, а він отримав цей замок у спадок від своєї першої дружини, тому що не було вже спадкоємця по чоловічій лінії у родині Другетів. І, відповідно, замок перейшов у спадок його дружині. Дружина померла, коли йому було 22 роки, і він покохав Крістіну Чакі, яка була від нього майже вдвічі старша. Але вона була дуже розумною, красивою жінкою. Це був вже і в неї третій шлюб, проте це не завадило їм прожити в коханні, в ідилії, в злагоді до кінця життя. Вони в замку влаштовували бали, вишукані зустрічі. Вона привезла в замок багато коштовних меблів, картин. Завжди тут панували веселощі. Але після повстання Франца Ракоці II Міклош був визнаний зрадником, і він мусив тікати з Ужгорода разом з дітьми і з дружиною. І, на жаль, він так і не повернувся до кінця життя до себе назад сюди в замок. І вони з Крістіною доживали віку на території сучасної Туреччини. Який глибоченний колодязь, мені аж страшно дивитись туди вниз. Подивись, як поріс він
Дивіться,
Ну дуже
рослинами.
воно монетки.
класно. Ніби
Воно монетки.
Вау!
в казці.
Неймовірно. Не знаю, ніде не написано, чи потрібно.
Чекай, чекай, кидай, Мілена.
На саме дно кидати?
Міленка, ну загадуй бажання, яке зараз загадують всі українці. Кидай.
Воно впало.
О, який звук, це неймовірно, просто кайф. Круто. Ми вже викидали купу грошей. Ще 2 гривні. Загадуємо бажання.
Пала. Правда, моя була найгучнішою.
Впала, але немає того звуку, як у Мілениної монетки, правда? От Мілена об щось так попала в залізний такий дзенькіт. Увага! Вхід до експозиції «Історія Ужгородського замку та каземати» не включений до вартості вхідного квитка.
Ну нічого.
Ну тобі на 300 гривень заплатила і ще треба 20.
Ну, вартість ще 20 гривень з дорослого, 10 з дітей. Білети продаються в наглядача експозиції. Давай, природа Закарпаття, йдемо дивитися. Так, з моїм типографічним кретинізмом <laughs> я не зрозуміла, що ми вийшли от сюди, звідки ми, в принципі, зайшли в цей дворик, де Міклош і Крістіна. Близько 33 мільйони років має відбиток. Мільйони років, Боже. Мармароський діамант із села Іски Міжгірського району.
Насправді, на двох поверхах музею можна провести не один день. Тут дуже багато експозицій, особливо тих, які присвячені історії Закарпаття, оскільки вона є дуже насиченою.
Дід Мороз приходить.
Так.
Ти хочеш зайти?
Та, я що? Я менший за Тараса.
Все, погуляли ми по Ужгородському замку всередині і назовні. Мені особисто більше сподобалося зовні. Ну, тут справді почуваєш себе як біля замку, ходиш, тут такі алейки, насадження, лавки. А всередині це вже музей. От музей, музей. В дворі Ужгородського замку, до речі, як красиво от ззовні. От такий типовий замок, та, без ніяких додаткових оцих пофарбувань. До речі, нам сказала працівниця музею, що планували дахівку зробити, і на це повинна була держава виділити 5 мільйонів гривень, тому що, ну, сумна справа з дахом, протікає, але, на жаль, почалась війна, і дах так і не почали робити тут, в Ужгородському замку.
Навіть дрова лежать.
І ми з вікна побачили, що тут є виставка. Це те, що зараз у нас падає. Частина боєприпасу РСЗВ «Смерч».
Тут у нас що? Контейнер для транспортування артилерійських снарядів, частини касетних боєприпасів, ураган. Це все те, що зараз випускають москалі, щоб вбивати наших людей. Скотиняки. Протитанкова гармата. Взірця 37-го року, боже мій. Це, напевно, у москалів відібрали, ні?
Наскільки змінились технології зброї.
Зброя змінилася, та?
Ось, та і ось.
І ось головка та стартовий двигун від ракети «Точка У».
І хоч це лишень двигун.
Це лише головка і стартовий двигун. Це жах. А головка це оце зверху, напевно, що лежить ось.
Угу.
Боже, мені щось, знаєш, страшно аж підходити до таких речей, тому що вони несуть смерть. Це те, що вбило дуже багато українців. Йдемо трішки в підземелля, якщо нас пустять. Йдеш, Міланка, чи мама перша?
Давайте йдіть.
<laughs> Я дітей перших пускаю. <laughs>
Закривай. Закривай.
Та я шуткую, ходи. Тут у нас що? Вау, вау, подивись, яке підземелля, як вирито такими арками. Може зараз слугувати укриттям. Так, ага, тут виставка про наслідки війни, наскільки я розумію. Палац культури «Іскра», який був повністю зруйнований в Маріуполі в квітні 22-го року. Льодова арена в Маріуполі також зруйнована. Наслідки війни. Погуляли по цьому замку, які в тебе враження? Мені не вистачає якогось фінансування нормального, потужного для збереження такої краси. Гроші в держави є, але от щоб добитися якогось фінансування, це ж треба їм, бідним, облазити стільки кабінетів, попросити.
Я ще не домовився трошки.
Потребує фінансування, потребує вкладання грошей. Тому що ззовні фасад, так, все наче гарно, а підеш збоку, всередині, ти бачиш всі ці нюанси. І дуже шкода, тому що так ми можемо втратити історичну пам'ятку, національне надбання. Але сподіваємося, що все буде добре. Закінчиться війна нашою перемогою, і ми все відбудуємо. Будемо <laughs> москалів
Виженемо москалів і будемо будувати палаци. <laughs>
відбудовувати свою історичну спадщину, берегти її і бути туристичною мекою, щоб до нас приїжджали європейці, а не ми в Європу їздили дивитися. Все, ми погуляли в Ужгородському замку і тепер хочемо ще піти в ботанічний сад. Наскільки показує Google, нам отак зразу прямо в вуличку туди вниз йдемо шукати. Вертоліт літає так гучно.
Йде.
Перший раз неправильно скерувалися. Ми йдемо цією вуличкою, трошки праворуч і вниз.
Собі сидить, гавкає.
По-моєму, ти знаєш, Ужгород – місто машин, а не пішоходів. Ну прям це капець. Тротуарів до толку нема, машини скрізь. Мусиш йти дорогою. Ось кафе і зразу впритул машини. Ось, прошу пана, ми йдемо просто по дорозі. І мусимо зупинятись, машини їдуть. Трішки тут про пішоходів не думають. Тут, ймовірно, всі машинами їздять, пішки не ходять. Те, про що ми й говорили, автомобілі прямо на тротуарі, пішоходу нема куди пройти, вуличка вузенька. І нам треба зараз якимось чином перебратися. Ну, там би ми не змогли йти. Ну, але бачиш, парковка хаотична, хто як хоче, собі під вікна. Ботанічний сад Ужгородського національного університету, який є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Ми пробуємо зайти, подивитися, що тут є. Песик то сторожовий точно є, гавкає на нас. Пробуємо йти по сходах. Ну, ось підписані, принаймні, бачиш? Падуб колючконосний. Так, до нас вийшов черговий ботанічного саду і сказав, що, в принципі, прогулянки тут платні, коштують 50 гривень з дорослої людини. Ми вирішили, що наразі в кінці листопада тут нема що дивитися за гроші.
Та й так само сказав.
Приїдемо сюди влітку. Та тут ось помітили, як верталися вже цей герб України. Цікаво так вирізблений. По одноіменному роману Ольбрахта. Тому він на вулиці Ольбрахта. Тому що Ольбрахт написав про нього роман.
А це музей той?
У 1933 році пригодницький роман під назвою «Микола Шугай розбійник», який приніс йому славу.
Це не музей. Бачите, круасанчик.
А Микола Шугай був звичайним хлопчиком з Колочави на Закарпатті. Ми знайшли ще одну карту ужгородських карт. А чому тут виноградне гроно? Знаєте, я читала, що на гербі Ужгорода зображене виноградне гроно, тому що це виноробний край. Так, ми зайшли в кафе Crazy Rocky. Піцерія. І тут гарно на другому поверсі видно ось церкву туди вдалину в центр.
Ой, піца ціни дуже, ну, нормальні.
Хороші.
Хороші, так.
Цезар коштує 120 гривень.
Так.
Страви бограч коштує 85.
Бограч, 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 85.
Взагалі хороша ціна.
Теж, типу, ціна капець. Форель.
Телятина з лісовими грибами, наприклад, 180 гривень за 150 грам.
Де ти це є побачив?
Дерунчики зі сметаною 200 грам, 75 гривень. Ось такий цезар за 120 гривень.
Це у нас бограч. Я чомусь думала борщик. Бограч. І бульйончик.
До речі, бограч.
І інший бограч, так?
Да, бач, кльоцки є такі. Ну, такі оце їхні. Добавлені.
Так, бо в нас в Яремче подають трошки інший. Глінтвейнчики ми взяли, будемо зараз грітися. Афінська піца. Ух, велика, гарна. Тут у нас шинка, бекон, філе куряче, салямі, помідори, кріпчик, печериці, часник, сир фета і сир моцарела. Ну, така ситна.
Смачно все.
Дуже смачно. Ось тут собор. І ось сюди ми зайшли, вон там Амадеус Моцарт. Міні-скульптурка. Такий маленький сидить на перилах. Зараз ми йдемо в провулок Гірчичне зерно, який був створений буквально нещодавно. Це такий невеличкий провулок, де багато різних цікавих кафешок.
Говориш, ламалося?
Бачиш кавовий маршрут Ужгорода який? Цікаво тут,
Ну.
в цьому провулочку. Дуже цікавий, класно зробили.
Ну, так переплітається.
Його буквально нещодавно зробили, йому пару років цьому провулку.
Да?
Та, і от він виводить нас до сонячного годинничка.
А.
І до міні-скульптури Малий Уж. Вон мої діти вже на ній повисли. Ось сонячний годинник. Бачиш, ти стаєш ножками на нього і показує.
Угу, я зрозумів. І тебе затопчуть, якщо ти сташ.
Чого? Ось стала ножками. І ти як сонячний годинник.
Як
Нема сонечка, не можу сказати, котра година. Ось цей сонячний годинник. Зразу на вході в провулок. До Говерли 170 кілометрів, до Мукачівського замку 40, до долини нарцисів 90, геотермальні води Закарпаття 60, Синевир 110, Горянська ротонда 5 кілометрів. А це у нас міні-скульптура Малий Уж. От саме на цьому місці в 1930 році почали засипати річку Малий Уж, яка була та ось ця вулиця Фединця, і це було русло річки Малий Уж.
А, це ти ж ти розказував.
Ось ця скульптура, ми до неї дійшли. Міленка заглядає в ужгородську карту, так.
на вуличку.
І що ми бачимо?
Вуличку ось цю.
Карта в нас сімка чирви, і вона нам показує провулок Гірчичне зерно. Ну, дуже цікаво придумали, клас. Знайшли чергову скульптурку. Другет. Родина, яка правила Ужгородським замком 360 років і мала пряме відношення до заснування міста Ужгород. Така манесенька скульптурочка, ну, геть маленька.
Нам залишилося ще 24 скульптури.
Та, ти рахуєш, скільки ми знайшли.
Це 26.
Це 26-та наша скульптура. Це найдовша липова алея в Європі. 2 кілометри 200 метрів, наскільки я пам'ятаю. От вона вздовж річки йде.
Ну і гарно зроблено.
Гарненько така прогулянкова алея.
Лаву купу.
Багато лавочок та смітнички. Краса. Тут літом взагалі бомбезно. Зараз ми ще тут повинні знайти одну міні-скульптурку Томаша Масарика, першого президента Чехословацької республіки.
Чу.
Он Тарас уже побіг до міні-скульптурки, хоча Мілена перша побачила, та? Тут угорська спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови імені Масарика і його міні-скульптурка. Ідемо, ще одну міні-скульптуру ми знайшли. Міні-скульптура Боді Ласло, фронтмен угорського рок-гурту на прізвисько Сіро.
Карпат. Так, це все. А, так.
Народився в Ужгородському районі в селі Великі Геївці, і тому йому поставили рік тому на його день народження тут ось цю фігурку.
Ага.
А знаєш, чого в чобітку?
Чому?
Тому що його прозивають Сіро, що з угорської означає чобіток. Тому він і в чобітку. Це у нас пам'ятник Августину Волошину, першому президенту Карпатської України. Бач, він є герой України. Він активно виступав проти мадяризації України, проти переведення богослужінь на угорську мову. Молодець. Міленка, ти вже побачила наступну міні-скульптуру? Я теж уже приблизно засікла, де вона може бути.
Я вже давно побачив.
А, це поштамт. Манюнька, манюнька така скульптурка. Же він мацьонький.
Алло.
Міні-скульптурка, алло. А ну, Мілочка, поклади свій пальчик. То він взагалі малесенький. Манюпуський. Яка деталізація, подивись, як цікаво. Джинь, ви діти вже, напевно, такі телефони і не бачили, хіба в музеях бачили.
Я бачила.
А я ще й дзвонила по такому, уявляєте, яка я
Баба завжди.
І я ще дзвонив.
древня? <laughs> Сос написано. Бачиш? Гуляємо ось так біля Ужгородської міської ради. До речі, отам є серденько, я люблю Ужгород. Побачили карту України і так не можемо зрозуміти, чи Білгородщину вже припаяли до України, чи що це таке. Щось на півночі дуже-дуже виступає карта України.
Так. Білгород — це Україна.
<laughs> Все, вже карту перемалювали так, як має бути. Ми зараз знаходимося за 1 кілометр зі Словаччиною. Там позаду нас кордон.
Там видно, якщо вийти на дорогу, видно вже чергу на.
Та, видно вже чергу автомобілів. А ми вирішили попити кави, то дуже високий рейтинг. Які гарні тістечка. Велред, так називається. А це у нас серце України тістечко. Татку, розкажи, що тут є. Мус якийсь смачний, купа шоколаду.
Я не пам'ятаю.
<laughs> І взагалі дуже смачно все виглядає. І лате.
Угу.
Це так всередині, так?
О, попробуйте, це так смачно.
На цьому ми завершуємо нашу кількаденну мандрівку Ужгородом. Ми побачили багато цікавих, незабутніх місць, знайшли аж 29 міні-скульптур, а решту ми обов'язково знайдемо наступного разу. На цьому дякую всім за перегляд і слава Україні!